У колі пісні, конкурсів та розваг запорізька молодь вирішила нетипово провести травневі свята та відпочити.
Море качало наш борт, хо-хо, назад, вперед, назад, вперед.
Лайф. Про зустріч Кирило дізнався із соціальних мереж. Хлопець каже, давно мріяв про відпочинок на природі.
На самом деле за год устаешь сидеть где-то. Хочется выбраться на природу с хорошими людьми, с компанией культурной, без алкоголя. То есть все очень по-пионерски действительно, все очень насыщенно, э, активно. То есть нет такого, что нам скучно.
І справді, все по-піонерськи. Тут і компот, і польова кухня, і всім відомі ще з дитинства пісні.
Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались.
Поспівали можна і пограти. Організатори майовки підготували для учасників естафети та конкурси. Взяти участь у грі вирішив і Кирило. Несподіванкою стала чехарда у естафеті. Учасники команд почергово перестрибували один через одного. Ця гра розвиває координацію рухів, сміливість, впевненість та силу в руках і ногах. Після змагань капітанів команд нагородили символічними подарунками. Серед них немає переможців та переможених. Головне – це гарний настрій.
Главное, что это весело, и главное, что здесь есть свои, и в таких мероприятиях ты приобретаешь хороших друзей, я считаю.
Кирило відпочинком задоволений. Хлопець не лише відпочив душею, а й знайшов нових друзів. Марія Шевченко, Федір Попадюк спеціально для медіагруп «Нові проекти».